Скільки років футбольному клубу «Зоря» виповниться 5 травня 26 року? 101, 102, 103, 104.
103.
Хто є талисманом луганської «Зорі»? Кіт, собака, пантера, вовк.
Кіт.
В якому році «Зоря» стала чемпіоном СРСР? 1970, 71, 72 чи 73?
71. Наче.
Хто є кращим бомбардиром «Зорі» за всю історію команди в УПЛ? Мелешенко, Караваєв, Заваров, Будківський.
Будківський.
Хто з цих гравців провів найбільше матчів у футболці «Зорі»? Будківський, Куксов, Каменюка, Кузнецов.
Здається, Каменюка.
Скільки разів за свою історію «Зоря» приймала участь в Лізі чемпіонів, Кубок європейських чемпіонів тоді? Жодного, один, два чи три.
Один.
В якому сезоні «Зоря» останній раз ставала бронзовим призером незалежного чемпіонату України з футболу? 2016-17, 20-21, 21-22 чи 22-23?
22-23.
В який з цих клубів екс-гравці «Зорі» ніколи не переходили? Аталанта, Сандерленд, Реал Мадрид, Ліон.
Ліон.
Хто з гравців «Зорі» перейшов до складу мадридського Реалу? Деніс Бонавентуре.
Андрій Лунін.
Скільки разів «Зоря» грала у фіналі Кубку України? Жодного, один раз, два рази чи три?
Три.
З якими англійськими клубами «Зоря» грала в Єврокубках? МЮ Астон Вілла, Лестер Арсенал, МЮ Вестгем, Лестер МЮ.
Лестер МЮ.
Скільки разів луганська «Зоря» грала проти команд Жозе Моуріньо? Один, два, три чи чотири?
Ну, з Манчестер Юнайтедом тоді два матчі були, тому два. Чи
Хто з тренерів вивів «Зорю» у вищу лігу незалежного чемпіонату України?
Юрій Коваль.
Вірно.